Ви доведіть, що нелегітимне оце все.
Коли ви доведете в суді, тоді ми будемо з вами розмовляти.
І ви теж доведете.
Нам заблокували систему Рада.
Ті кажуть, ми влада, ми говоримо ми.
У місті Кобеляки стався конфлікт між частиною депутатів з одного боку та секретарем і заступницею голови громади з іншого. Офіційна причина – невиконання останніми повноважень, а також порушення у роботі. Неофіційно, як кажуть самі учасники конфлікту, це політичні ігри. Про позиції обох сторін розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Вітаю. Далі докладніше, а поки підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові відео.
На малюнках малюків каляки-маляки. Хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки.
Вас звільнили.
Нема депутатів вчора ніхто мене не звільняв.
Ви, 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 ви вже не заступниця.
За рішенням суду, тоді я буду з вами розмовляти.
На цьому відео сварка двох заступників Кобеляцького міського голови Сергія Омельченка та Олени Стаднікової. Щодо останньої, двадцять шостого березня частина місцевих депутатів ухвалила рішення про звільнення. Так само і щодо секретаря міської ради, який виконує обов'язки голови Василя Фещенка.
Ситуація дуже напружена. Деякі депутати та політичні сили вирішили силою незаконно, неправомірно здобути владу в Кобеляцькій міській раді.
Це третій раз поспіль за два роки, коли депутати Кобеляцької міської ради змінюють місцеве керівництво. Але для початку повернемося трохи назад. Що ми знаємо про Кобеляцьку громаду? Її утворили дві тисячі двадцятого після об'єднання шістдесяти трьох населених пунктів, серед яких лише одне місто. На понад тисяча двісті кілометрах квадратних мешкає майже тридцять чотири тисячі людей. Це дані з офіційного сайту громади. Сім років головою Кобеляцької міської ради був Олександр Копелець. На посаді працював другий термін поспіль, аж доки у вересні дві тисячі двадцять другого депутати не висловили йому недовіру. Після цього громаду фактично очолив секретар Володимир Жуков. За два місяці у листопаді дві тисячі двадцять другого достроково припинили і його повноваження. Відтоді на посаді секретаря і виконувача обов'язків голови міської ради був Василь Фещенко.
Звернення було двадцять шостого березня, зареєстроване о дев'ятій п'ятнадцять ранку. Звернулось дев'ять депутатів про термінове скликання третього пленарного засідання сорок другої сесії. На даний момент у нас сесія сорок друга не закрита. Відбулося два пленарних засідання, про третє оголошувати має тільки, тобто я, виконуючий повноваження міського голови. Я не назву, що це сесія, не пленарне засідання, це просто було зібрання.
Фещенко довгий час чи тривалий час не собирав сесію, чи хоч пленарне засідання. У нас вже з кінця року не розглядалися земельні питання.
Через це, розповів Василь Кіптілий, депутати зібралися на третє пленарне засідання самостійно. Це, на його думку, відбулося без порушень законодавства. Його ж і призначили на посаду секретаря. Голосували під скандування присутніх.
Нам заблокували систему Рада, тобто не включили, і відключили світло.
За словами депутата, рішення щодо усунення з посади секретаря Василя Фещенка ухвалили з низки причин. Зокрема, він одноосібно призначив старосту, не розпочав конкурс на посаду директора місцевої лікарні, а також не посприяв тому, аби лишити у комунальній власності одну з адміністративних будівель.
Ніяких аргументів, що припинення дострокового повноважень, мені не надав. Як вони мені сказали в усній формі, що до вас особисто ніяких претензій немає. Це просто політична гра.
Заступниця голови громади Олена Стаднікова, на думку частини депутатів, зокрема, забороняє надавати інформацію деяким посадовцям, а також втручається у роботу комунальних підприємств.
Причини для того, щоб зняти мене, ніхто не оголошував.
Стаднік Олена Володимирівна порушила присягу посадової особи місцевого самоврядування, не служить міській громаді, несумлінно виконує свої службові обов'язки.
Взяло участь в голосуванні чотирнадцять депутатів. Всі висловилися, проголосували за.
Напишіть у коментарях, яку сторону конфлікту у цій ситуації підтримуєте ви. Чи правильно вчинили депутати та чи треба було запитати позицію у жителів громади перед засіданням. У регламенті Кобеляцької міської ради йдеться наступне.
У разі, якщо міський голова або секретар ради у двотижневий строк не скликають сесію на вимогу не менш як однієї третини депутатів від загального складу ради, сесія може бути скликана депутатами, які становлять не менш як одну третину складу ради або постійною комісією ради. Повноваження секретаря ради можуть бути достроково припинені за рішенням ради.
чотирнадцять обранців із двадцяти шести – це більшість, яка могла б ухвалювати рішення.
Це кворум, в принципі, да. Але за єдиним нюансом. Із цих чотирнадцяти двоє відкликані партією «Наш край» були депутати, які не мають повноважень уже. І е, вони теж голосували і приймали повністю е, рішення, на що вони не мають права.
Це неправда. Депутатів ніхто не викликав на Т В К, хоча Т В К планували зібрати. Зібралось тільки шість членів Т В К. Комісія не була пройдена.
Йдеться про двох депутатів – це Олександр Копелець та Віктор Фесюра. Щодо цього у міську раду надіслали документ від партії, у якому йдеться.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого було прийнято рішення про відкликання депутатів Кобеляцької міської ради, обраних на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Підтвердити справжність цього документу ми намагалися безпосередньо у партії «Наш край». Телефонні номери, які є у вільному доступі, недійсні або не відповідають. Останні новини на сайті партії датовані червнем дві тисячі двадцять другого, а на Фейсбук-сторінці тиждень тому поширили відео.
Час молитися пора, Пізня вже година.
Не будемо це коментувати, а от ви можете висловитися у коментарях. До цього була новина у серпні дві тисячі двадцять третього, а перед нею вітання з Днем Конституції та Днем медичного працівника дві тисячі двадцять другого. Це був рік, коли Служба безпеки повідомила про викриття голови партії щодо ймовірного продажу прохідного місця у Верховну Раду за два з половиною мільйони доларів. На сайті нашого краю є повідомлення, де такі дії ес бе у називають зачисткою політичного поля. Але повернемося до Кобеляцької міської ради, бо там несеться.
Ей, що ви робите? Куди поліція на дивиться? Об'ясніть!
На відео заступник голови громади, який підтримав частину депутатів, але позицію Суспільному не озвучив.
Чи можна було б з вами коротенько поспілкуватися?
Я не хочу зараз коментувати.
Як часто буває у таких ситуаціях, не обійшлося без скандалів та штовханини.
Нібито якісь повідомлення були, але мене ніхто не штовхав.
Примінялася фізична сила, психологічна сила до працівників виконавчого комітету.
Аби рішення депутатів набуло чинності, його мають зафіксувати офіційно.
Має зареєструвати державний реєстратор. Ходили до нашого реєстратора, сказали, що конфлікт інтересів. Зверталися ще в одну раду, також виникають питання.
Коли були працівники поліції, ті кажуть, ми влада, ми говоримо ми, ми показали всі документи, і вони сказали, ми легітимні, ми працюємо. Обстановка дуже складна, працювати надскладно.
За словами Олени Стаднікової, якщо депутати затвердять рішення у державного реєстратора, то його будуть оскаржувати у суді. Поки ж і заступниця, і секретар планують продовжувати роботу на посадах. І до інших тем тижня, що минає. На Полтавщині викрили ймовірних диверсантів. Вони готували підрив залізничної колії, яка є стратегічно важливим об'єктом. Саморобна вибухівка уже була закладена. За даними Служби безпеки України, підрив мали зробити для порушення постачання зброї, боєприпасів та пального військовим. Затримані уродженці Київської та Харківської областей, які ймовірно діяли за вказівками працівника Федеральної служби безпеки Росії. Про це свідчать, зокрема, переписки у вилучених телефонах. Чоловіків можуть ув'язнити довічно. Жінці, яка восени дві тисячі двадцять третього викинула дитину на смітник, оголосили вирок. За даними з Єдиного реєстру судових рішень, вона отримала п'ять років обмеження волі зі звільненням від відбування покарання. Іспитовий строк – три роки. Це означає, якщо жінка не скоїть порушень у цей час, то судимість буде погашена. У вироку йдеться, що підсудна уродженка міста у сучасній Росії. Вона не мала психічних захворювань. Вагітність приховувала і народила сина вдома, а через півдоби викинула його на смітник. Немовля знайшли перехожі, хлопчик вижив.
Частина жителів села Затурине у Полтавській громаді проти розширення місцевого кладовища. Якщо його площу збільшать за планом міської ради, поховання будуть близько до будинків, що не відповідатиме санітарним нормам. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Віта Воробель.
Коли воно розшириться, межі будуть проходити від мого будинку і від всіх будинків по цій стороні, які знаходяться від річки, в тридцяти метрах.
Водночас у міській раді та комунальному підприємстві, яке обслуговує кладовище, повідомили, що будуть діяти у межах чинного законодавства. Ви дивилися огляд подій семи днів у проєкті Суспільного «Тригернуло». Діліться у коментарях тим, що запам'яталося за тиждень. Читаємо кожне повідомлення. Ставте реакції, аби ми розуміли, який контент вам подобається. Підписуйтеся на канал в Ютубі, а також долучайтеся до інших соцмереж. До речі, ми тепер є у TikTok. Залишайтеся із Суспільним.